Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми у місті Львів на Carbazar. Зараз трішечки походимо, подивимось, які автомобілі продають, і всіх хочу привітати з святами. Відразу, друзі, хочу сказати, якщо ви придб-, вирішили придбати автомобіль, його треба максимально перевіряти. Друзі, Car Vertical дає можливість подивитися історію автомобіля, якщо вона є. Якщо її нема, то ви принаймні зрозумієте, що цієї історії нема. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що автомобіль просто не відвідував офіційне ес те о. А якщо він відвід-, відвідував, можна дуже багато цікавого побачити. Вмощуємося зручніше, друзі, ми погнали. Друзі, ну і звичайно, шеф-кухар пан Володимир на місці.
Якраз все в процесі.
Смакоти є.
Це буде плов у нас. Починає закипати.
Супер, то якраз все в процесі. А це що у нас?
Бограч вже є, готовий.
Ух, красота. Все, я до вас потім заб-, забіжу, дякую.
І шашличок вже.
В процесі, та? Так, і кава, чай, капучино, гарячий шоколад також, друзі, присутні. Хто бажає, можна прийти. Олексій і пані Іра, нікому голодно не залишиш. І пан Юрій також вам дай Боже здоров'ячка. А ми поїхали, друзі. Так, друзі, це в нас в'їзд. До речі, площадочка ось тут, можна приїхати в будь-який день придбати автомобіль. Данило на в'їзді стоїть і пропускає людей, а сам ринок знаходиться, так, трішки акуратно йдемо, щоб не цей, попереду лівіше нас. До речі, друзі, хто мені час від часу мучить мене з бусами, Роман, зніміть, покажіть буси. Ось буси. Звичайно, потрібно щось зробити, щоб знайти автомобіль. Завжди я кажу, якщо ви маєте придбати автомобіль, він може бути як на ринку, так і у, у Авторіа, чи ер ес те, чи о ел ікс. Звичайно, на о ел ікс це окрема тема, тому що автомобілі там продають не завжди автомобілі, а просто продають зовнішній вигляд автомобіля. Сьогодні два слова про це, друзі, поговоримо. Ну і, звичайно, піднімемо питання, що і як, які ціни, чи вартує їхати, куди краще їхати. Будемо сьогодні про це все розповідати. Ну що, друзі, о ел ікс – це дуже цікава площадка, вони там стараються максимально добре все зробити, але чомусь саме там найбільше є автомобілів, яких насправді немає, а тільки є візуальність ситуації. Чому так є? Я так думаю, що це дуже просто, тому що це є площадка, де продається не тільки, не тільки, е, автомобілі, та, спеціалізовано продаються дуже багато різних речей, і тому там засідають, як кажуть, нечесні люди, давайте так будемо називати, які хочуть щось, щось заробити, але нічого не продати. І чи воно працює? Насправді працює, і іноді до мене кажуть, та, Роман, ні, я там завжди такі речі, тут, тут без інформації у нас, Ігор. Я такі речі знаю, розумію, ніколи на таке не попадусь. Насправді не треба зарікатися, є дуже багато різних схем.
Е, і такі схеми, вони працюють, і дуже часто основа, основа такої схеми це є те, що е, ціна. Ціна підкупляє людину настільки, що спочатку ти зацікавлюєшся, потім починаєш дзвонити, тобі адекватно відповідають, кажуть, ти знаєш, якщо треба, приїжджай, все нормально, все організуємо. І цей, і дуже гарно все розповідають. Насправді, людина настільки вміє правильно все, це все, цю всю ситуацію розповісти, сказати, сказати, зараз цього немає, є таке, а ще краще завтра буде, давай один день почекаємо. А насправді ніхто дня не чекає, насправді працюють вже сьогодні, через годинку вам дзвонять і кажуть, та, потрібно, потрібно, потрібно і можна їхати вже. Якщо така ситуація, то ви повинні розуміти, що попастися можна, і люди передають гроші вперед. Оце є цей момент, коли є дуже ризиковий проект. Якщо ви передаєте гроші, ви повинні розуміти, кому ви їх передаєте і що далі, що далі може з ними бути. Якщо передаєте гроші абсолютно людям, яких ви не знаєте, десь воно ви тільки чули, що побачили по о ел ікс, це взагалі стоп-машина, добре все подумати, поговорити, тому що я отримую дзвінки, вже потім Роман, в мене така ситуація, що робити? Так сталося. А далі вже робити щось тяжко. Якщо гроші переслали, то грошей вже отримати буде складно. Зефіра, друзі, в кадрі сім дев'ятсот. Бачите, моральна ціна якраз до вісьми тисяч доларів. Ось таке, тринадцятий рік, досить свіженький рік. Йдемо далі. Туран. Хтось Туран, хтось Туран. Напишіть, друзі, в коментарях, хто що думає, як буде правильно. А ми по інформації. Восьмий рік, вісім вісімсот п'ятдесят. два і нуль, дизель автомат. Ось такий автомобіль. Так, ну що, також я казав, що ми сьогодні піднімемо тему, де краще їхати, як краще знайти автомобіль. В принципі, є два варіанти. Ми, до речі, надаємо таку послугу, можемо допомогти придбати автомобіль. Як це виглядає правильно, як це робити? Насправді, шукаючи автомобіль, ніхто не знає, де може бути ваш автомобіль. В повному розумінні, друзі, цього слова, де буде ваш автомобіль. Тому що Іноді буває, що автомобіль хороший по стану, та, експерт дивиться, все нормально, стан хороший, можна брати. Але він не ваш. Ви дивитеся і кажете, ну, в мене, до речі, таке було, я зараз опираюсь на реальні факти, і кажете, ні, цей автомобіль мені не подобається. І це нормально. Гроші оплачуєте ви, автомобілем потрібно буде користуватися вам. Тому, звичайно, що треба платити гроші за те, що вам
За цінності машини.
А чи?
потрібно.
Експерти?
Доброго здоров'я, хлопці.
Добре, ми маємо нову машину.
Показуєте, де ваша машина?
Велика, только без подкрасов, без...
Audi к'ю п'ять, та?
Да, да, да.
А я зараз якраз туди йду, от ми завертаємося, ще ті, ці дві, дві машини.
Да, да.
Дякую. Так, друзі, і тому спілкуюся з продавцями місцевими. І тому автомобілі, бачите, трішки відволікаюсь від теми, потім повертаємося. І тому шукати автомобіль і подобатись він вам потрібен, інакше воно не, не працює. Так, щоб ми там собі сподобали якийсь автомобіль, ми майстри, давайте так будемо говорити, та? Давайте трішки нирнемо глибше. І тому перший варіант – це можна приїхати на ринок. На ринку в чому є великий плюс? Що ви маєте можливість походити по ринку і побачити багато автомобілів. Тобто відразу декілька, давайте так, ви якусь модель обираєте, а якщо ви обираєте в одному класі якийсь будь-який автомобіль, то давайте в салон заглянемо, якщо хлопці відкрите лишили, казали, продається свіжо привезений, закрито. От, то виходить, що ви приїжджаєте на ринок, бачите один автомобіль, другий, третій, п'ятий, і ви їх можете порівняти і подивитися по стану, може подивитися з вами фахівець, друзі, можна нас, до нас звернутися, приїде наш фахівець, можете своїм. На С Т О можна заїжджати, це дуже довгий насправді процес. Ви з ринку на С Т О це, це взагалі довга історія, тому треба з собою брати когось, хто вам буде підказувати про такі речі. І ось тут ви повинні розуміти, що у вас є можливість походити по ринку і подивитися на різні варіанти. І це є плюс. А який, а який ж є мінус в тому, що ви приїжджаєте на ринок? Здавалося, що все ж добре. Приїхав, вибираю, оглядаю, вибираю те, що краще. Мінус є в тому, що все-таки, якщо вам не сподобається автомобіль, то ви потратите багато свого часу, що ви приїхали, потратите ресурси, кошти. От. До речі, друзі, відразу бачимо безключовий. Це добре. О, тобто потратите кошти, руль в доброму стані, не перешивався.
І ці кошти вже вернути неможливо буде. Оце є один з мінусів. Сказати після таких слів, що не потрібно їхати на ринок, потрібно. Правда завжди є десь посередині. І тому тут така ситуація. Але хочеться сьогодні в цьому відео розповісти плюси і мінуси. Наступний грубий варіант, також правильний, це можна знайти автомобіль в інтернеті. Скажімо, так, пробуємо. Скажімо, цей автомобіль буде, наприклад, в Авторія. Знаходите собі автомобіль найкраще, який вам подобається. Тобто, тобто оглядаєте собі по критеріях, які вам потрібно. Це можна там і ціну вибрати, можна мотор, ну будь-що. Тобто там люба позиція можна вибрати і автомобіль собі підібрати цей, який буде для вас найкращий, який найбільше вам буде подобатись. І повірте, це є дуже важливо, тому що це те, що я починав розмову, автомобіль має подобатись вам. Якщо він вам подобається, тоді можна рухатись далі. Якщо він вам не подобається, то оглядати автомобіль, який вам не потрібний, ну, ми розуміємо, про що я, та? Тобто це, це просто немає, немає потреби. Ось і тут та сама ситуація, що якщо ви знайшли автомобіль, друзі, ви, якщо конкретно хочете, щоб я перевірив, ви скидаєте мені посилання, ми перевіряємо автомобілі по всій Україні. І вже тоді ви повинні розуміти, що ми оглянемо автомобіль, що оглядає експерт? Експерт оглядає кузов, мотор, коробка, ходова, тест-драйв, в ході тест-драйву перевіряється рульова, як працює, чи немає стукітів, та перевіряється тормозна система, чи при тормозінні не б'є, немає вібрацій, чи не веде в сторону автомобіль. Тобто робиться багато-багато різних е, таких тестів, доброго здоров'я, які дають розуміння про автомобіль. Звичайно, експерт відразу бачить це все, пазли складає в одне і бачить, чи автомобіль живий, чи він вже мертвий. <laughs> Ну, будемо так казати, та? Ну і, звичайно, в кінці комп'ютерна діагностика – це обов'язково. Без комп'ютерної діагностики взагалі немає куди рухатися. Ну і якщо вже отак перевіряєте, ви вже далі розумієте, автомобіль вам сподобався, його перевірили. І от у нас є випадки, коли автомобіль ми перевіряємо, на жаль, він поганий, на жаль. Хоча, з другої сторони, якщо б ви його купили, то була, було б не дуже весело. Тому, на жаль, це все відносно. От така ситуація. Далі приймаємо разом з вами рішення, вартує уваги автомобіль чи не вартує. Якщо вартує, рухаємось далі. Тому два слова, друзі, ми сьогодні про як правильно обрати автомобіль, з чого починати, які є варіанти. Ну, висновок можна зробити один, такий, знаєте, який завершальний.
Що правда десь п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто їхати на ринок чи обирати через інтернет-ресурс. На ринок маємо плюси, що можна в один день передивитися багато автомобілів, можна ще подивитися конкурентів в цьому класі і обрати автомобіль. З мінусів, що автомобіль, автомобіля вашого може не бути. Ну, а це сумно. Це сумно, коли ви приїхали на ринок, потратили час. Так, друзі, давайте так, покажемо ще цю машинку і трішки в іншу сторону підемо. От. І сумно тим, що потративши багато часу, багато коштів, ви не, не знаходите автомобіль. Це цілком реально і цілком таке може бути. Так, тут бачимо, автомобілі стоять. Стоять, стоять. Ну, давайте ми... Ну, цінники є, зрештою, давайте ми так ще цією стороною та й будемо, друзі, завершувати. По часу ще трішки в нас є. Ну і другий варіант, я думаю, він можливо, ну, він для мене, друзі, якщо брати з двох варіантів, для мене, мені здається, що краще все-таки через інтернет-ресурс знайти автомобіль, скинути посилання. Ви тоді вже хоча б тратите свій час конкретно на автомобіль, який ви вже розумієте його стан, і ви вже до нього їдете і розумієте, куди ви їдете. Тому десь правда посередині, але в пріоритеті, ну це моя думка суб'єктивна, в пріоритеті все-таки знайти на авторія автомобіль, скинути інформацію, ми її перевіримо. Так, на жаль, ми її перевіримо і вже тоді будемо розуміти, що і як. Так, Renault Kangoo. До речі, хтось, хтось мені писав, друзі, про Renault Kangoo. До речі, автомобіль, якщо взяти в хорошому стані, то служить добре. сто процентів добре. Ну і ще давайте ми маємо буквально декілька хвилин. Ще також хочу поговорити про стан автомобіля. Здавалося би, купляєш автомобіль, потрібно, щоб автомобіль був в хорошому стані. Та? Що таке хороший стан? Хороший стан, друзі, це є в кожного е, замовника, давайте я так поділюся досвідом, кожного до, е, замовника я бачу, що стан це є в кожного рі, е, різні пріоритети стану. Давайте так сформулюю. Значить, іноді в людини є пріоритетність, що кузов має бути не фарбований взагалі, пробіг може бути і триста, реально кажу. Та. А іноді людина каже, мені може бути фарбовано, все нормально, але щоб був невеличкий пробіг. Ну і я думаю, ще, мабуть, буде третій варіант. Може бути і шпакльовкою, і трішки гірший стан, лиш би була ціна. Тобто людина вибирає автомобіль, наприклад, Меган четвертий, на Меган четвертий немає грошей в хорошому стані, є на Меган четвертий, але по низу ринку.
Отут, я думаю, є ще такі третя категорія. І ви знаєте, тут також є багато моментів, про які можна довго розповідати. Звичайно, пріоритетність завжди малий пробіг, кузов, якщо трішки фарбований, але не, але тільки навісне, та, а, а сам, сама кузовщина, як в народі кажуть, в доброму стані, тобто прийоми не фарбовані, лонжерони всі на місці, тобто було пофарбоване там, скажімо, крило, капот, замінена фара, то, друзі, повірте, цілком, цілком добра і правильна буде покупка, якщо, скажімо, ви знайдете такі автомобілі з пробігом, скажімо, давайте так, нехай п'ятдесят тисяч кілометрів. Я, я, до речі, такий автомобіль придбав два роки назад. Це п'ятдесят тисяч пробігу було, тридцять три тисячі миль. Американський автомобіль, відразу скажу. От, я придбав такий автомобіль. І, чесно скажу, два роки я їздив просто без ремонтів. За рахунок того, що там було п'ятдесят тисяч кілометрів автомобіль, ресурс автомобіля ще весь, будь, всі, всі модулі, елементи, давайте так, та, які були, з яких все скручувалось, та, ще мають життя. До ста тисяч, в принципі, будь-який автомобіль, він, він живе добряче. Там далі вже потім треба регулярно, регулярно щось вкладати. Тому десь, десь так. Але, друзі, відразу кажу, це моя суб'єктивна думка. Пишіть, в кого що, хто що думає стосовно таких речей, друзі, а ми потихеньку будемо завершувати. Звичайно, що всіх автомобілів, на жаль, показати ми не зможемо. Автомобілів багато.
Ага.
Ну що, друзі, на цьому будемо завершувати. Усім успіхів, бережемося. Звичайно, хто ще не підписався, ставимо палець вгору і обов'язково підписочка. Також активовуємо дзвіночок, щоб бути в курсі усіх подій. З вами був Roman Svitushak. Бережемося. Слава Україні, друзі! Слава З С У! Ми переможемо і перемога близько.